Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні по численним проханням я вирішила показати, як я готую плесканчики. Сирні плесканчики. Це дуже смачно, тоненькі, з прошарком кисломолочного сиру, вони як заміна хлібу. Їх можна подавати до м'яса, риби, до тушкованих овочів. Та й взагалі вони смачні самі, як окрема страва. Випікаю на пательні. Плесканчики виходять наче листкові. При розриві розподіляються шарами, до того ж вони не жирні, тому що смажаться на сухій пательні, без олії. Але є невеличкі технологічні тонкощі. Якраз зараз я це все й покажу. Починаю з того, що на дворі мені потрібно зірвати петрушку. А проходячи повз осіннього саду, це зробити особливо приємно. Тут в мене невеличка грядка з петрушкою. Петрушки завжди вистачає. Я зриваю листочки, а наростають нові. І до самого снігу тут буде петрушка. Навіть під снігом ще я буду зривати петрушку. І так, отакий пучечок достатньо. Тепер одразу готую тісто. Взагалі плесканчики я роблю приблизно і навіть не зважую. А сьогодні для вас вирішила все відміряти і дати точні міри. Борошно двісті дев'яносто грам, це піде в тісто, плюс борошно для формовки плесканчиків. Борошно треба просіяти в миску. Тепер роблю тут поглиблення і додаю пів чайної ложки соди, пів чайної ложки солі і одразу вливаю склянку кефіру. І перемішую, поєдную всі інгредієнти. Взагалі, це тісто не потрібно довго вимішувати, просто зробити його однорідним. І виходить досить липке тісто. Але раджу більше не додавати борошно, не забивайте тісто. Воно повинно бути м'якеньким. Ще трошки перемішую і одразу викладаю на стіл. На столі буде зручніше. Зачищаю миску і викладаю на стіл. Тепер ще трошки підмішую, збираючи крихки борошна докупи.
Мені потрібно це все вмісити. Дивіться, яке м'яке і липке тісто. Якщо буде складно вимішувати, трошки борошна можете підсипати, але зовсім трошки. Тісто виходить м'яке. Саме таке потрібно тісто. Ще трошки вимішую, і тісто готове. Саме таке м'яке тісто і потрібно. Формую його в шар невеличкий. У мене буде вісім плесканчиків, тому це тісто мені потрібно розподілити на приблизно рівні вісім частин. Саме це борошно, яке я підсипаю, це додаткове. Його я не враховувала в рецепт. Скільки потрібно буде, стільки й додавайте. Тісто досить липке. З кожного шматочку формую невеличку кульку, не обов'язково рівненьку, просто кульку. Тепер накриваю мискою, щоб тісто не обвітрювалось, і лишаю поки що на столі. Мені потрібно зробити начинку. Для цього петрушку треба нарізати. Для начинки можна взяти кріп або зелену цибулю, або петрушку. Тепер в мене є кисломолочний сир триста п'ятдесят грамів, саме таку пачку я завжди використовую. Дуже зручно. Саме такий обсяг сиру і потрібен. І це для мене саме складне – розім'яти сир. Добре розім'яти, щоб не було грудочок. Підсоліть за смаком і знову ж таки розім'яти. Туди додаю подрібнену петрушку. Це все треба перемішати. Якщо у вас сир м'який та водянистий, тобто з сироваткою, треба віджати. Сир потрібен саме такий, сухенький. Я навмисно показала виробника кисломолочного сиру, який точно підійде. Він не водянистий. Тепер я ущільнюю в мисці начинку і розподіляю на вісім частин, приблизно однакових.
Для кожного плесканчика буде однакова вага сиру. Формую з кожного, з кожної частини кульку сиру. І так потім я буду робити з кожною часткою сиру. Бачите, тут вісім частин сиру. Тепер потрібно підготувати деко. Його треба встилати рушничком. Отак на деко покласти рушник. Але рушничок, безумовно, він потрібен чистенький, але його треба намочити. Звичайна вода з-під крану. Намочити, злегка віджати і встилаю деко. Таким чином підготувала. На вологий рушничок я буду потім викладати плесканчик. І тепер саме можна включити вогонь і вже нагрівати пательню. Пательня гріється, ще одне деко потрібно буде. І зараз починаємо формувати, формувати плесканчики. Беру по одному шматочку, викладаю на борошно, розминаю, це можна робити руками, і викладаю шар сиру. А тепер формую. Треба зліпити щось на кшталт, як ліпляться манти. Але можна зліпити це більш простіше. Тісто, безумовно, м'яке, липке. Трошки допомагайте собі борошном. Зліпили. Тепер ліпимо на сторону. Все це закріпиться. Перегортаю на борошно. І тепер спочатку розминаю, все це добре притрушую борошном, розминаю спочатку руками, формую, одразу формую плесканчик. Сир добре розподіляється навкруги. А тепер качалкою роблю рівну поверхню і намагаюсь зробити рівне заокруглення. Тим часом пательня добре нагрілась. Перекладаю плесканчик і випікаю до золотистої скоринки.
Ну, а тепер дивіться, на невеличкому вогні з обох боків треба посмажити плесканчик. Поки він смажиться, я формую наступний. Точно так. Розминаю шар тіста, вкладаю туди сир, і в мене вже буде готовий наступний. Тепер розкочую, і плесканчик підготовлений. Тим часом в мене вже готовий той, що на пательні. Плесканчик готовий, знімаю його на вологу, на вологий рушничок і промочую з обох сторін. Тепер одразу знімаю і викладаю на деко. Накриваю кришкою, і так він у мене стоїть. Тепер на пательні підсмажене борошно його я вичищаю і викладаю наступний. Наступний плесканчик вже в мене розкочений був. І знову випікаю. Поки випікається цей, я формую наступний. З кожної частини сиру я роблю кульку і вже потім викладаю на тісто. Тісто м'яке та липке, тому до нього потрібно пристосуватись. Я постійно змащую руки борошном, а поки ліпите наступний, не забувайте про пательню, щоб не підгоріло, і вчасно перегортайте. Таким чином йде постійний процес. На плиті випікається, і паралельно я формую наступний плесканчик. Безумовно, якщо вам складно, можна сформувати спочатку їх завчасно, а потім випікати. Але так скоріше. За цей період, поки випікається, я встигаю сформувати наступний. І нічого ще не підгоряло. Випічений з обох сторін я викладаю на вологий рушник і промочую з обох сторін. Таким чином знімаю надлишки борошна.
Викладаю на деко і під кришку. Все, тепер плесканчики випечені. Тепер мені потрібно невеличку кількість вершкового масла розтопити в мікрохвильовці. Розтоплюю імпульсно, не даю йому закипіти. А тепер змащую розтопленим маслом плесканчики з обох сторін. Саме це надасть їм такого вершкового смаку, вершкового запаху. До речі, плесканчики смажились без масла, але вони будуть трошки жирненькі, за рахунок того, що потім я їх змащую. Плесканчики виходять ароматні, смачні, майже повністю складаються із сиру. Тоненький прошарок тіста просто його тримає. Тоненькі, дивіться, які вони. Вони наче листкові. При розриві розподіляються шарами. І головне, що вони не жирні, вони не смажились в жиру, і це головне. Смачного!